При покупці будь-якої техніки ми керуємося принципом: ціль не повинна перевищувати засоби. Ну що, друзі, колеги, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас знаменна подія. Придбали ми ще одну техніку в наше господарство, новеньку, червону і ту техніку, яка нам дуже-дуже потрібна. Давно я собі хотів такий розкидач. Завод Demetra, місто Кропивницький. Наставочка йде на 500 кг додатково до його стандартної ємності. Якщо є необхідність, можна ще одну наставку і буде він двохтонний. Візок у нас йде на 3 тони, тобто, якщо навіть ми захочемо колись поміняти на більший розкидач, жодних проблем, даний візочок витримує на всі 100%. Бункер, як ви бачите, з нержавіючої сталі. Плюс робочі органи, це у нас редуктора і тарілочки йдуть турецькі, турецький виробник. Тобто по якості там жодних проблем не буде, це не Китай. Плюс, що мені подобається взагалі в техніці від заводу Demetra, те, що вони прості, зрозумілі для будь-кого, не потребують зайвої електроніки, яка то працює, то не працює. Це техніка, яка повинна приносити урожай. Оце саме головний момент. Насчет цього в них проблем немає. Будемо розвантажувати і вам більш детально показувати про даний апарат. Так, стоїть редуктор, вал і два углових редуктори йде у нас на кожну тарілочку. Таким чином це все діло приводиться в рух. Тут у нас гідроциліндр. Все повністю з нержавійочки. Нержавіючий оцей корпус, дуже важливо, що він іменно так зроблений. Тому що постійно тут іде навантаження міндобрива, різні азотні добрива швидко окисляють. І якщо це було б желізне, то йому була б швидко торба. А так, за рахунок нержавіючої сталі, він більш довговічний буде, якщо порівнювати його з металевим. Звичайним металевим, чорним. Крила стоять теж з нержавійки. Молодці, що так зробили, це класно. Класне рішення. Так, а метізи, що цікаво, метізи чи з нержавійки? Незрозуміло. Ну, та воно перше розкидання покаже, що з нержавійки, що ні. Ми будемо працювати з сульфатом амонію, карбамідом, то в будь-якому випадку агресивне добриво буде присутнє. Ну, а так візуально все зроблено міцно. Суттєво від іноземного він не відрізняється. А роботу робить він ту ж саму. Що за мільйон, що за 200 тисяч. Різниці сильно ви не побачите. Ну, якщо є велика потреба там на тисячах гектарів, що там точність повинна бути до кілограма і контроль електронікою, то, звичайно, є смисл купляти дороге імпортне. А так як для невеликого фермера отакого хватить більше, ніж достатньо.
Мені дуже подобається, що він з нержавіючої сталі. Не буде у нас проблем із корозією. Який він є зараз, такий він має бути і через 3-5 років. Бачите, Галтех може підняти і не таке. Головне, щоб його не повело. Хорош! Хорош. Все. А оце. А ну ще вище підніми. Все, нормально. Трошки отам борт упирається. О! Отак трошки поверни, да-да-да-да-да. Хорош. Все, пробуй від'їжджати. Нормально, підняли. Я ж казав, що Галтех сила. Капітальна машина. Скільки ми всього ним повантажили і розвантажили. Одному Богу відомо. І Галтеху. Молодці. Так, опускай. Опускай, бо погнем. Опускай. Опускай. Так. Все. Красота. МТ-зончиком, класом, масеєм. Під любу техніку підчепив і поїхав. Жодних питань. А якби він був просто навісний, нам би доводилося б вибирати або масей, або клас, тому що вес у нього теж є. Так що оце найліпше рішення. Хто собі буде купувати, вибирайте зразу з візком. Таким чином ви збережете навіску до трактора і буде у вас більша точність, дальність розкидання, ну, та інші переваги, які відомі всім. Так, ближче роздивимося. Цепочок можна дивитися. Ну, що я хочу сказати? Класно тут все воно придумано. Побачимо його, звісно, в роботі в полі. Але попередньо мені подобається. І регулювання видно, можна виставляти кожну секцію. До речі, чим класний цей апарат, його фішка полягає в тому, що Коли ми обходимо контур поля, можна відключати одну тарілку і в нас буде закидати тільки на свою землю, не на сусідську, так як є інші виробники, що тільки обидва диска працюють, інакше ти не відключиш, а лише на свою. Тобто одна сторона закидається, інша сторона вимикається. Оце для мене дуже важливо, тому що коли багато невеличких діляночок або там городики якісь, дуже складно пристосувати розкидач, щоб він не кидав на сусідню землю. А з оцим апаратом Demetra молодці, зробили класне рішення, можна підходити більш якісно до розкидання. Що у нас іде в комплекті? Карданчик. Тут у нас іде, бачу, проставочка. Ще один кардан. Кран двохпозиційний, мабуть. Та, двохпозиційний. Ну та що, все зрозуміло. Опа. Зручно? Зручно. Зараз глянемо, що там у бункері. Так, брезент у нас іде. Ну і сам бункер виглядає таким чином. Все з нержавієчки. Все чотенько зварено, по уму. Решітка видно, що зроблена нормально, правильно, щоб грудки не забивало. І ворушилка також і там, і там все присутнє. Так що, друзі, будемо працювати. Кому потрібно, звертайтеся, завод Demetra. Ось їхні реквізити. Скріншотьте. Без проблем. Привозять. Плюс є державна компенсація, що немало важливо, 25%. А для нас це теж економія. Так що переваги очевидні. Дякую за увагу. Всім добра. Будемо працювати.